Все найкраще, що не купиш за гроші. Книга Жака Фреско, яка вийшла у світ у дві тисячі другому році. Вона зображує образ глобальної цивілізації, в якій досягнення науки і техніки на благо всіх людей та навколишнього середовища, з метою забезпечити формування більш гуманного суспільства та сприяти процвітанню людства. На жаль, поки ми чекаємо, що хтось зробить все за нас, ми відмовляємо собі в свободі вибору і дій. Коли держава щорічно витрачає п'ятсот мільярдів доларів на оборонну промисловість і лише два мільярди на дослідження довкілля, варто задуматися, чи дійсно на Землі існує розумне життя. Більшість людей позбавлені осмисленого існування. Ми тримаємося за роботу, яку ненавидимо, щоб накопичувати все більше речей, які нам не потрібні, або працюємо понаднормово, накопичуючи відгули, щоб втекти від тих причин, через які нам, власне, і потрібна відпустка. Порожні розмови про те, що ми не розуміємо, не збільшують наш багаж знань. Однією з ознак безумства є постійне повторення однієї й тієї ж помилки в очікуванні інших кінцевих результатів. І в цьому сенсі наше суспільство можна легко визнати божевільним. Люди не потребують грошей. Люди потребують доступу до продуктів та послуг, необхідних їм для повноцінного життя. Коли ви чуєте про свободу і демократію, будьте напоготові, тому що в по-справжньому вільній країні немає потреби пояснювати, що ви вільні.
Наші уряди на словах прославляють демократичні свободи, а насправді підтримують економічний порядок, який чимраз більше обтяжує своїх громадян заборгованостями. Щоб зрозуміти людей, які живуть в інших країнах, ми повинні відкинути наші традиційні очікування щодо їхньої поведінки і не виносити суджень, керуючись звичними для нас цінностями. Земля все ще багата ресурсами, але наші методи розподілу ресурсів через грошові відносини більше нам не підходять, і до того ж вони суперечать нашому виживанню. На жаль, ми продовжуємо підтримувати цінності та традиції, що відображають нашу спадщину, не задаючись питанням про їх доцільність у сьогоденні та майбутньому. Грошова система існує багато століть, і незалежно від того, усвідомлюємо ми це чи ні, завжди використовувалася для контролю за поведінкою громадян з обмеженою купівельною спроможністю. Не змушуйте дітей вчитися, а дайте їм причину вчитися. Війни існували з того часу, як на землі з'явилися люди, і багато хто вважає це людською природою. Саме дефіцит ресурсів завжди був причиною територіальних конфліктів. Уряди намагаються утримати ту систему, яка дозволяє їм залишатися при владі. Чиновників обирають не для змін, їх тримають для того, щоб все залишалося на своїх місцях. Якщо вчені чіплятимуться за старі уявлення, їх дослідження приречені на провал. Якби наші предки ігнорували нові ідеї, природничі науки навряд чи відкрили б щось досконаліше критого воза.
Неправильне застосування та витрачання ресурсів суспільством, орієнтованим на гроші, створює їх штучний дефіцит. Кожна вчинена або не вчинена нами дія, ухвалене або неухвалене рішення позначається на майбутньому. Наука пропонує людям інструменти розуму та знань, що дають впевненість у своїх силах та звільняють людей від міфів. Людина має потенціал розробляти власні концепції та творити свій власний рай чи пекло тут, на землі. Якщо ви вважаєте, що світ не можна змінити, це лише означає, що ви не один із тих, хто його змінить.